Ну що, дочекалися? Ви дуже давно просили приготувати саме червоний оксамит. Ох, торт з сюрпризом всередині. О, все, терміново сідаємо пити каву. А розпочинати ми будемо, звісно, з начинки, бо їй треба остигнути. Для цього я беру тут пюре з полуниці та маракуї. Виливаємо пюре, ставимо на плиту. Як пюре почне закипати, тут у мене 15 грамів кукурудзяного крохмалю, заливаю водичкою. Почало кипіти, виливаю крохмаль та активно швидко перемішую. Все, начинка загустіла. Накриваю плівкою та залишаю остигати. Розпочинаємо з бісквіту. Тут у мене борошно, додаю 2 чайні ложки какао. А тут у мене дрібка солі і чайна ложка розпушувача, чайна ложка соди. Додаю. Вінчиком об'єднаю. Беремо теплий кефір, я вже додала червоний барвник, перемішую. Тут у мене м'яке вершкове масло, я додаю 20 грамів ванільного цукру, тут у мене 280 грамів звичайного цукру. І взбиваємо міксером. Так, ось така густа маса виходить. Тут окремо я відділила 3 яйця. Ввожу по одному яйцю та взбиваю. Яйця повністю ввели, виливаємо тепер олію і знову обережно вимішуємо. Виливаємо десь половину масляно-яєчної суміші та десь половину кефіру. Поступово починаємо об'єднувати. Весь кефір, другу половину. Дивіться, яке шикарне тісто виходить, воно таке доволі тягуче. Тут я вже підготувала форму діаметром 22 см. Виливаємо тісто, відправляємо в духовку 170 градусів приблизно. Десь хвилин на 30 перевіряємо шпажкою. Трошечки з боків піддіваю, знімаю фольгу. Оп, бісквіт вже остиг, буду нарізати на 3 частини. Крем. Ну тут все максимально просто. Вершки жирні 33%, охолоджені. Взбиваю до піків, тут 300 мл. І додала цукрової пудри і трошки цукру. Вершки взбиті піки. Оп. У мене приблизно 400-450 грам вершкового сиру. Дуже обережно перемішую вже з сиром, не взбиваю. Трошечки крему. Оцей коржик, там де така тріщина, це буде в нас низ. Далі крем. Наша ягідна ароматна начинка. Далі корж. Ну і так далі. Корж, крем, корж, крем. Зафіксувала тортик харчовою плівкою, ще зафіксую формою. Тортик настоявся. Буду робити декор. Прикрашаю полуницею. Смачного!